Смак молодого борщу не зрівняти ні з чим. Спочатку проварити шматочок м'яса з цибулькою, тоді додаємо молодої картоплі, молодої моркви, а поки все це буде кипіти в каструльці, займемося засмажкою. До цибулі додаємо натертий бурячок, трішки підсолюємо і під кришкою тушкуємо кілька хвилин. Наші овочі щойно з городу. В кінці до засмажки додаємо ложку томатного соусу і 3 зубчики часнику. Гарненько вимішуємо на сковорідці і додаємо все це до зварених картоплі з морквою. 2 хвилиночки даємо прокипіти, подружитись овочам і трішечки часу настоятись, і тоді можна куштувати. Смак такого борщику неперевершений. Не додаю сюди ні кропу, ні петрушки, щоб не перебити запаху молодих овочів. Смачного і вам!